Важливе зауваження: деякі підвали не призначені виключно для зберігання речей, що не використовуються щодня, а в них розміщені паби, галереї картин чи винокурні. Вигляд їхніх стін має велике значення, хоча такий метод пов'язаний із більшим використанням мінеральних сумішей. Завдяки цьому в старих понад столітніх підвалах ми вводимо якість оздоблення поверхні стін, яку можна зустріти в новітньому будівництві. Навіть краще, оскільки штукатурки Ен Сі Ті не тільки є без порівняння кращою ізоляцією від вологи, але також не містять небезпечних для організму людини пластифікаторів органічної хімії, які присутні у звичайних штукатурних розчинах. Це просто пластик, який з них виділяється у навколишнє середовище і викликає, наприклад, у людей алергічні реакції. Що стосується алергії, то заправи натуральних цементних цегельних елементів забезпечують найвищу ефективність проти плісняви. Вони також створюють на старих мурах кам'яниць так званий ефект anti-aging, тобто уповільнюють їх старіння. Крім того, гідроізоляція мінеральна стін та бетонної стяжки створює інший ефект, який називається білою ванною або акваріумом. Бо в приміщення, покрите такою гідроізоляцією, волога не проникне з жодного боку, ні ззовні, ні зсередини. Бетонна підлога просочується рідиною Ен Сі Ті Hydro на основі рідкого скла. Те саме ми робимо на стінах, звісно. Цей ефективний метод забезпечує ізоляцію від води та плісняви. Ен Сі Ті Hydro проникає як у підлогу, так і у стіни на глибину від трьох до п'яти сантиметрів і витримує тиск води близько п'яти бар, тобто так, якби вода була налита навколо підвалу до висоти п'ятдесяти метрів, і ця вода не могла би проникнути через стяжку і стіни. І саме тому цей ефект ізоляції називаємо так званою білою ванною. Тинк на поверхні Thermaline, крім згаданих переваг, має, мабуть, найважливішу перевагу в нинішні часи, бо підвищує також теплоізоляцію підвалів приблизно на три градуси Цельсія. Це, в свою чергу, означає зменшення витрат на опалення підвалів приблизно на три відсотки, а також подальші заощадження на опаленні, перш за все для квартир на першому поверсі кам'яниці. Оздоблення підвалів мінеральними розчинами є, отже, вигідною інвестицією, адже можна користуватися вище згаданими перевагами протягом довгих десятиліть.